Доброго дня глядачам мого каналу. Не бачу не один коментар, де просили зняти більш детально сонячну електростанцію. Зараз перейду на іншу сторону і зніму, як іменно закріплено це все. Сонячна електростанція знаходиться в такому вольєрчику для курей. Ось, значить, основа. Був виритий такий котлованчик десь глибиною 1 метр. Заармований, забетонірований, в діаметрі приблизно десь 80-70 сантиметрів. От. Потім зверху був такий, скинув опалубку з досочок і зробив ось такий квадрат. Труба 120, всередину залитий бетон. Ось. Зараз піднімусь вище. Значить, механізм наклону на зиму я зробив за допомогою отакої от кабельної, скажімо так, стяжки. От. Грубо. Тут уварений завіс для того, щоб воно крутилося. Плюс самі панелі кріпляться на ось таких завісах. Завіси додатково засверлені, нарізна різьба, стоять болти з шайбами з обох боків. Сама ця зварена з чотирьох кусків відрізків труб 20 на 30. Всередині з перемичками. У мене не було такого швеллера великого чи двотаври. Тобто я зварив з квадратних труб 20 на 30. Ось. Воно теж розборне, кріпиться на болтах. Ось. І ось. Тобто при потребі я це все можу розібрати, розкрутити. Всі панелі прикручені на болтах. При тому болти я брав нержавійка. Шайби нержавійка, болти нержавійка. Ну, тут не хватило, є пару шайб, то звичайні. <clears throat> От. А так болти і гайки все нержавійка. Тільки на пару шайб, що не вистачило, були звичайні оцинковані. Ось. <clears throat> Тут теж труба 40 на 40. Тут труба 20 на 40 і тут і край 40 на 40 труба. Панелі з'єднані послідовно. До цього були паралельно. Ось тут такий трикутничок. В планах маю зрізати тут. Сюди буде ставати ступиця від Volkswagen Passat B6.
Ось. Спеціально на неї сточена полуось, закручена, зажата, щоб подшипник не вийнявся. На неї планую ставити велику зірочку, цепок, редуктор вже є. Ось. Гофра зовнішня. Ну, тут такий запас, тому що, не знаю, можливо, буде поворот, потрібно буде зробити, щоб провід не переламувався. Ось. <clears throat> Насчет міцності. Хоча труба 120 залита бетоном, але все одно, якщо так гарно її розшатати, то есть, ну, трошки є шат. Але, ну, вітри сильні витримує. У нас тут близько річка, тобто вітри витримує сильні. От, можна при біді її там наклонити, скажімо так, її повністю, тобто викрутити цю шпильку, притягнути сюди і прив'язати. Ось. Але, як показує практика, який би сильний вітер не був, то есть тут ззаду сарай стоїть, він, скажімо так, спиняє, дає такий захист. Панелі розраховано так, що можуть вільно повернутися. От, так як зараз сонце у нас знаходиться, зараз обід, зараз саме якраз пікова вироботка сонячної енергії. От так я і робив. Я якраз орієнтував її на <clears throat> 12 годин, щоб у мене якраз в пікові був. От, чого я робив іменно так? Тому що зимою у нас в основному сонце ходить по горизонті. А так як робив я якраз перед початком блекаутів, то розвернув якраз так, ну, орієнтувався по тіні і по застосунку на телефон. Є такий спеціальний застосунок, там можна по ньому дивитися, от, піки вироботки сонячної енергії. Ось. Ось така сонячна електростанція. От, якщо видно сонце отам. От. Тобто механізм планується зробити поворотним. <clears throat> На рахунок наклону, ну, теж думаю. Зараз, поки в мене немає ні повороту наклону, я можу прийти, наприклад, десь години в 3, викрутити повністю цю стяжку і перехилити панель на цю сторону. Звичайним мотузком зав'язати, і в мене ще вироботка, ну, на заході буде, але не така, тому що кут максимальний не вдасться витягнути, так як панелі впруться в верхній профіль. Тобто, ну, такий буде невеличкий наклон на цю сторону. Ось.